Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 19 та 20 червня 2025 року. Сьогодні, 19 та завтра 20 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Це знак стихії вогню, спадаючий місяць. Тому можна посадити тільки цибульку для отримання цибулинки, хай невеличка, але вона може бути. І можна посадити цибульку для того, щоб мати зелену цибулю для салатів протягом літа. І все. Розсаду не турбуємо. Поливи не рекомендуються, а от підживлення рослин навіть небезпечні. Але вже можна проводити обрізку саду. Проводимо тільки санітарну обрізку, ті гілячки, які померзли та висохли, відрізаємо і все. І можемо проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 19 та 20 червня – сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 19 та 20 червня 2025 року. Місяць в знаці Овен. Бережіть голову, тому що Овен відповідає за голову і в ці дні вона дуже вразлива. І не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Харчування для здоров'я, що можна приготувати для нашого доброго здоров'я. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страви із м'яса нежирної птиці. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід у будь-якому вигляді. І додаємо обов'язково вітамінну зелень до різних страв і дуже корисні висівки для видалення шлаків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Удачі і обов'язково усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!